Дорогий солдате, мене звуть Марійка, мені одинадцять років, я навчаюся у п'ятому класі. Хочу привітати тебе та всіх твоїх бойових друзів із прийдешнім новим роком.
Я не знаю тебе особисто, але знаю, що ти є. Це ти захищаєш мою маму, мене, мою молодшу сестру та братика від ворожих бомб та снарядів, від яких кожного дня гинуть діти та дорослі в Україні.
Завдяки тобі я можу вчитися у школі, гратись з друзями та дивитись любі мультики.
Я знаю, як тобі зараз важко, холодно у окопі та небезпечно від ворожих куль та снарядів. Кожного дня ми з мамою молимося Богу, щоб він зберіг твоє життя та ти повернувся з перемогою до своєї родини живим та здоровим. Я хочу вирости в країні, де живуть вільні люди, а не раби. У квітучій, мирній Україні, де буде жити багато щасливих дітей та ніколи більше не буде війни. Бережи себе, твоя маленька україночка Марійка.